Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана, і сьогодні ми готуємо отаку смакоту і красоту. А буду я готувати рисовий пудінг. Це альтернатива запіканки, а також молочній каші. На ранок це те, що треба. Приготували з вечора, а вранці взяли шматочок чи два до кави, до чаю. І це і смачно, і швидко. Що для цього нам треба? Я взяла склянку 250 мл круглого рису, декілька разів його перемила в холодній воді, пів літра води поставила на вогонь, вода закипіла, пів чайної ложечки солі додала, а також вкинула рис. Рис у мене ось зварився вже, вода википіла, тепер додаю пів літра звичайного молока. Все перемішую, також ще додаю столову ложку цукру і на помірному вогні уварюю кашу до тих пір, поки молоко не впитається в рис. Звичайно ж, цукру можете додавати більше чи менше за своїм смаком, але мені здається, отак в самий раз. Також ще додаю трішки ваніліну або ванільного цукру пакетик. Молоко впиталось в рис, виключаю вогонь, кастрюлю накриваю кришкою і нехай постоїть, поки не охолоне. За бажанням в пудінг можна ще додати родзинки або цукати. Я ж додаю родзинки, заливаю їх окропом, нехай постоять, потім воду зливаю і обсушую їх. Тим часом займуся яйцями. Я взяла 3 яйця, відділяю білки від жовтків. Дуже відповідальний момент. Дивіться, щоб не попав жовток у білок. Білки і жовтки буду перебивати міксером. Спочатку перебиваю білки, додаю до них дрібку солі і перебиваю до густої піни. До жовтків додаю столову ложку цукру і перебиваю, доки жовтки не побілішають. Форму, в якій буде випікатись пудінг, змащую вершковим маслом. До охоловшого рису додаю родзинки, також додаю збиті жовтки і все ретельно перемішую.
Частинами додаю білок, перемішую злегенька, щоб білок не осів. Масу беру отак знизу і вмішую білок поступово. Частину вмішала, беру іншу частину. Я в 3 прийоми вмішувала його. Пудінгова маса вийшла така пухка, наповнена повітрям, відчувається навіть це. Перекладаю її у форму, духовка в мене вже розігріта до 180 градусів і буду випікати. Лишилося масло, яким я змазувала форму, я його нарізаю маленькими шматочками зверху на пудінг, воно розплавиться в духовці і дасть такий свій колір. Відправляю в духовку на 35-45 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Пудінг готовий. У мене він випікався 40 хвилин, потім виключила духовку і ще хвилин 10 він постояв. Отакий він. Живенький, дуже такий, але він вже спікся. Можна його навіть спробувати ложкою, поки гарячий. Красота. Це дуже смачно. Такий ніжний, ароматний, солоденький пудінг, але не для мене. Я можу лише понюхати і трішки скуштувати. Такий пудінг можна вживати як в теплому виді, так і в холодному. Коли він теплий, можна його їсти ложкою, а коли охолоне, можна нарізати на шматочки і вживати так його. Можна додати до пудінгу сметану чи ягоди, можна полити розтопленим шоколадом, можна вживати з варенням. Тобто дивіться, що вам більше подобається, з тим і вживайте його. А можна і без нічого, просто так, бо він дуже смачний, ароматний, ніжний. Якщо ваші діти чи внуки не їдять молочних каш, а ви хочете їх обов'язково нагодувати ними, приготуйте такий пудінг. Я думаю, що ваші діти будуть його їсти з задоволенням, тому що він надзвичайно смачний. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно завжди щасливі.